Росія модернізує плануючі авіабомби і хоче збільшити дальність ударів. Як повідомляють у Дефенсблог, новий боєприпас У М П Б п'ять отримав змінене крило, покращену аеродинаміку. Це додає до сорока п'ятдесяти кілометрів дальності льоту. Модифікація з турбоактивним двигуном. І здатна вона вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів. Олексій Гетьман долучається до бесіди. Це військовий оглядач і майор у відставці. Пане Олексію, здрастуйте, рада вас вітати.
Та, навзаєм, вітаю вас.
Давайте спершу оцю бомбу, яка вміє планувати, модернізована з іншим крилом. Зважаючи на те, що плюс сорок-п'ятдесят кілометрів дальності льоту – це, зрозуміло, відстань. А як це повпливало на її смертоносні, я маю на увазі характеристики? Чи вплинуло оця дальність льоту на те, скільки вона може підняти небезпечного вантажу?
Ні, це використовуються бомби ФАБ п'ятсот, ФАБ двісті п'ятдесят, тобто це, ну, це ті бомби, які звуться тупими, тобто вони просто скидали з, з літаків. Росіяни е, вирішили їх удосконалити, зробили е, універсальний модуль планування та корекції, так званий М П Б. І е, ці боєприпаси вже є, ну, ці бомби є вже з крилами, і їм поставили ще е, двигун, який, е, ну, як перша ступень ракети, він робить прискорення. І, ну, завдяки чому ракета може, бомба може летіти далі. Вона запускається з, ну, перша, ну, це друга ступень. Бо перша ступень – це, це сам літак, тобто він піднімається на максимальну висоту, на яку може піднятися, і розганяється максимально з максимальною швидкістю. Потім скидається ця бомба, відчіпляється від літака, і вона ще додає прискорення завдяки цьому ракетному двигуну. Ну, тому от таким чином збільш-, збільшується дальність цієї ракети. Сказати, що вона, одні ракети – це є бомба. Сказати, що вона щось змінилося принципово, ні, це не розробляється якась нова зброя, це стара, старі бомби, які там, яким вже багато років, просто вони удосконалилися крилами, двигуном і можуть просто літати далі. Вона не, не має високої точності, вочевидь, але, ну, великої кількості таких запасів, на жаль, таких запасів у росіян достатньо, тому, зробивши таке, таке удосконалення, вони можуть кидати ці бомби вже на більш дальню відстань. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що, ну, по-перше, відстань збільшується, по-друге, вони ще далі будуть від зони враження російські літаки, і ми не можемо перехопити літак, бо не, не, не можемо достріляти туди наш зенітно-ракетний комплекс. Він теж має, ну, будь-який зенітно-ракетний комплекс, він теж має обмежену дальність для зенітної ракети. Ну і е, саму ракету перехоплювати, бомбу, коли вона вже летить, ну, бомба-ракета тут як такий, як ледь не жарт. Перехоплювати її вкрай важко, тому що, ну, Шахеди, балістичні ракети, крилаті ракети, там є певна специфіка, певні можливості для перехоплення. Коли вона летить, ми ж розуміємо, що той, той двигун, який там є, він працює, ну, декілька секунд, просто розганяючи цю ракету, далі вона летить без теплового випромінювання, просто, ну, важко таку перехоплювати. І, і були випадки, коли їх збивали, такі ракети, такі бомби, ну, бомби-ракети. Але ну, це, це певні складнощі додаються для наших, для наших оборонців, для нашої протиповітряної оборони. Який тут можна зробити вихід? Ну, це не безнадьога, що нічого не можна робити. Можна робити, для цього треба нищити безпосередньо літаки, які запускають ці бомби, але для цього треба вже не зенітно-ракетні комплекси, а ракети повітря-повітря, і ми маємо їх знищити з наших літаків. Ну, для цього ракета повітря-повітря на наших літаках має бути з дальністю, ну, з великою дальністю сто вісімдесят — двісті і більше кілометрів. Такі ракети є у наших союзників, партнерів, то швидше за все ми їх, ну, можемо, можемо побачити, можемо побачити на наших літаках.
Безпілотний літальний апарат на Миколаївщині курсом на південь. Про це оперативно повідомляють повітряні сили. Пане Олексію, але зрештою, коли вже почала бесіда про ракети, згадаємо м, свіжі заголовки про те, що «Петріоти» стояли порожні, без протиракет, фактично без засобів, які могли б уражати повітряні цілі, які летять нам на голову. Ну і, очевидно, як вам виглядає перспектива? Бо ми говоримо про самостійність європейського ринку виробництва зброї, ми говоримо про модифікацію того, що може запустити Україна всередині, але, очевидно, це точно не ті засоби, які можуть бути використані в тих системах протиповітряної оборони, які вже є у нас на озброєнні. Чи правильно я розумію, і який вихід з цієї ситуації з затримками, з нестачею, за умови, що Росія виробляє стільки, скільки виробляє і продовжує накопичувати ракети і е, дрони, і всі ці з повітряні цілі, які кидає нам на голови, далі для того, щоб провадити свій е, жахливий терор?
Ну, ми не виробляємо зенітних ракет, принаймні поки що ми використовуємо ті ракети, які нам продають наші партнери, і якщо є затримка з постачанням, то, вочевидь, Патріоти можуть стояти порожніми, ну, з мінімальною кількістю ракет. Але Патріоти, вони, вони борються без, виключно з балістичними ракетами, їх нема сенсу використовувати проти крилатих ракет, тим більше проти шахедів. Для цього є інші засоби протиповітряної оборони. Ми удосконалюємо навіть старі зенітно-ракетні комплекси, такі як Буковські, ставлячи туди ракети, ну, от це радянського виробництва ще, вони в Росії виробляються, буковські комплекси. Ми збирали ракети до них по всій Європі, де, які були, ну, яка, в тих країнах, які були колись в Варшавському так званому договорі, які використовували ще радянську техніку. Ну, ці ракети всі майже позбирали і повикористовували.
Але ну, вони теж закінчуються на Росії, ми, очевидно, не можемо їх з Росії придбати. Тому ми вдосконалили цей комплекс і використовуємо ракети Sea Sparrow, тобто ракети, які є виробництво наших партнерів, і ми підлаштували під цей комплекс. І, ну, більш-менш непогано працює. Все інше, якщо не буде постачання нам зенітних ракет, то, очевидь, збивати, ну, якщо нема чим, то, то, то і нема чим. Але та кількість ракет, які виробляють росіяни, і кількість протиракет, ну, треба дуже багато ракет для зенітно-ракетних комплексів. Це хибний, ну, не хибний, це тупіковий, тупіковий шлях. Врешті-решт, ракети навіть у наших партнерів можуть закінчитись, хоча там є позитивна інформація, що, що Сполучені Штати намагаються збільшити, ну, не намагаються прийняти рішення по збільшенню, ну, там різне, різних ракет, там томагавків, інших ракет, ну, збільшення так суттєво в рази. Сподіваємося, що ці ракети підуть і для нас. Але головне нищити все ж таки не ракету не коли вона вже летить, а коли вона знаходиться на місці базування, готується до пуску чи на літаку, треба знищувати носії або е, міста, де вони виробляються.
І здається, про це говорять всі експерти.
Найгірше збивати ракету, коли вона вже летить.
Угу. І здається, про це говорять всі експерти, що вона має бути або в місці дислокації, або в місці виробництва, або в фінальній точці перед самим стартом. Про це говорять всі, про це нібито розуміють всі. А що, на вашу думку, заважає настільки ефективно діяти, як би нам того хотілося? Нам бракує кого, чого? Супутникових даних, розвідданих, робочих рук, техніки, чого?
Ну, від, в першу чергу, Сполучених Штатів, бо не зовсім зрозуміло, якщо йде розмова про про те, щоб досягнути мети, то я впевнений, що і у Трампа чудово розуміють, що треба нищити місця дислокації, місця збирання, місця пуску. Ну, для цього нам потрібно, ну, ті самі томагавки, ті самі скальпи, ті самі, ну, іншу зброю, яку в нас є, але в обмеженій кількості. Поки що ми не виробляємо зброю в такої кількості, такі ракети, які могли би нищити от те, що ми перерахували. Тому нам потрібно на цей, на цей момент потрібна допомога наших партнерів. Але це не означає, що ми покладаємося виключно на наших партнерів. Ми розробляємо і довгі Нептун, і Фламінго, і інші ракети, і Трембіти, і Паляниці, все, що, все, все, що ми робимо. Але нам потрібен час для того, щоб масштабувати це виробництво. І тоді ну, не бути такими залежними від наших партнерів. А на сьогоднішній день нам потрібно, і це було б логічно, і це було б набагато дешевше, якщо б ми замість того, щоб запустити десять ракет «Петріот», запустили б одну ракету «Томагавк» і знищили б завод. Ну, вочевидь. Але чомусь політичного рішення немає. Це острах ескалації чи острах якоїсь реакції росіян, та хай реагують як хочуть. Ну от поки що, поки що маємо, що маємо, що маємо. Але подивимося, сподіваюся, що і наші переговорники, і наше керівництво, і військове керівництво, і політичне керівництво, і європейські наші партнери зможуть все ж таки таку інформацію донести, переконати в першу чергу Сполучені Штати в тому, що ну, логічно нищити до того, як ракета вже піднялась в повітря. Ну, це ж, ну, це, знаєте, це навіть не для студентів чи курсантів вищих військових якихось навчальних закладів. Це навчальна військова підготовка на рівні школи. Ну, чомусь вона не доходить ще до наших партнерів, до деяких наших партнерів.
Швидкісна ціль на Запоріжжі, курс північний, повідомляють про повітряні сили Збройних сил України. Пане Олексію, ну якщо вже ми почали говорити про небо, то очевидно, що ем, ми маємо розуміти, що близькість фронту до певних обласних центрів, зокрема і Запоріжжя, яке потерпає і Херсон безкінечно, та і Миколаїв, вони мають мати іншу трохи систему захисту повітряного простору. Чи існують в світі аналоги, так, щоб захищати от так от, ну, умовно кажучи, поблизу лінії фронту? Чи можуть бути елементи того самого куполу ізраїльського використані тут? Бо ми чули напередодні, власне, і не один раз, що система ізраїльського куполу, вона не може бути застосована на Україні, бо надто велика різниця у площах країн. Чи ви знаєте якісь інакші розробки? Бо очевидно, що ми завжди говоримо про купол, про купол, про купол, але ж технології йдуть вперед. І буквально от сьогодні ми відкриваємо експорт дронів в Європу. Тому технології на місці теж не стоять.
Ну, справа в тому, що Ізраїль за площею менше, ніж Київська область, тому, вочевидь, їхній купол, ну, по-перше, він не те, що ми бачимо, що пролітають і через ізраїльський купол ракети, якими їх атакують, і вон, він не є таким, що дає стовідсоткову гарантію. Це по-перше. По-друге, він працює ефективно не тому, що там якісь суперзброя, а тому, що там просто дуже велика концентрація на квадратний кілометр, скажімо так, площі зенітно-ракетних комплексів. Якщо б ми нашпигували так, як Ізраїль, свою територію зенітно-ракетними комплексами, такими, навіть такими, які у нас зараз є, у нас тут теж був би такий самий залізний купол. У нас площа, ну ще Київської області і, і по, по розмірам Ізра... Ізраїль і наша країна. Звісно, ми, нам доводиться концентрувати, зосереджувати, ну, зенітно-ракетні комплекси не навколо, ну, взагалі всі засоби протиповітряної оборони навколо критично важливих об'єктів. Це атомні станції, це великі міста, це міста, де виробляються, ну, гідроелектростанції, теплоелектростанції, тобто те, що Можете захищати, ну, поле, де там, чи ліс там десь, чи озеро, ну, захищати точно не обов'язково. Ну, якщо туди щось прилетить, це неприємно, але це не критично. Але і для цього, ну, пригадайте, ще рік тому, більше року тому, президент Зеленський казав про те, що нам щонайменше треба двадцять п'ять зенітно-ракетних комплекс «Петріот», щоб захистити важливі критичні об'єкти, великі міста і місця, ну, важливі, критичні для нас, там інфраструктурні різні об'єкти, енергетичні, військові об'єкти. Ну і скільки ми маємо? Ми інформації чіткої немає, скільки у нас зенітно-ракетних комплексів, але принаймні вдвічі менше у нас
Почули, почули.
точно. П'ять у нас немає.
Пане Олексію, дякую, що долучилися. Олексій Гетьман, це військовий оглядач і майор у відставці, був з нами на зв'язку.